Друзі, хороші або цікаві, як мінімум, новини. В нас починається зима тут, така в них, як типа новорічний івент, і буде знижено е, призиви, вартість призивів деяких, і плюс будуть введені нові призиви. Давайте по швидесенько пробіжимо. Перше драконячі яйця. А, от, е, будуть за вісім жетонів, плюс там введена тема. Я вам покажу, що можна витягнути сто кусків якогось героя. От, і буде, е, бачите, пишете, так, усі виклики дванадцять днів, Вес- буде дванадцять днів Вестероса. Ну це не значить, що по дванадцять днів. Це по суті двадцять чотири дня буде воно длитися все, бо кожен призив по два дні буде. Всі будуть коштувати вісім жетонів або <clears throat> півтори тисячі золота. От, і на деякі призиви пишуться якісь жетони, а на деякі ні. Ну, давайте по-шустрому. Значить, перш, перший день, по суті, це Арія Старк. Ну, хрен його знає, мало хто її ловить. І, ну, коли одного героя ставлять, це в принципі прикольно. Не знаю, для чого це поставили. Поставили б її, може, з Сансою, вдвох було б якось більше людей ловило, ну не скажу. Далі, Дейнеріс Таргарієн, ну вже сунуть її везде, прям всюди, я не знаю. <clears throat> Е, В кого вона є, естественно, за вісім жетонів краще ловити її туди, тоді, а сірого черв'я, ну, <clears throat> оставити <clears throat> самого для себе. Далі Тіріон Ланністер просто круто, прикиньте, третій день. Ну, тобто це через шість днів ще <clears throat> він буде. Можете почитати тут більш детально, які там дати. Тіріона Ланністера, тупо самого за вісім жетонів, ти що не крут, що не крутка, тобі кусок Ланністера падає. Тіріона, я не знаю, блін, подивлюсь, за які жетони його будуть, ну, скоріш всього, за зелені. А от далі, блін, я б собі Тіріона хотів. Так я собі по чуть-чуть збираю Ланністерів, у мене вже на чотирьох зірках є е, Серсея і є Джейме. От, Серсея вже двигається до п'ятої. Ну, чисто теоретично можна, звісно, Тіріона зловити, але опять-таки фіолетових в мене дофіга, ну не знаю, подумаю ще, подивимося. Так, е, що там далі? Далі Ейгон, от бачите, тут про Ейгона пише, що для цього потрібні будуть жетони ладії оці. Ну, понятно, івентові. І це хорошо, кстати, от я би, блін, щоб знав, то я би призивав е, ці жетони приберіг би і призивав, призивав Ейгона, бо в мене дракончика нападало почти на три зірочки, а Ейгона щось взагалі чим <clears throat> дуже мало. Далі, е, що там ще? Маргері Тірел, Джо, Джофрі Баратіон, ну, такое. Да, зекономите. Скільки ви там зробите круток, ну не знаю, сто.
Може, менше. Ну, ті, хто довго коплять. А от хреново, кстати, зараз якраз вони йдуть, наверное, люди, може, і скрутили даже. Далі Джон Сноу і Привид. Для цього, бачите, тут пише, для цього спеціально виклику знадобиться золото, а не чарівні жетони. І він має тридцять відсотків шанс викликати осколки легендарного чемпіона. Ну, то есть, опять-таки, бачите, наскільки круто. Ну, я рекомендую, якщо ви, ви прочитаєте тут героїв, якими ви граєте, от именно почекати ці дні і крутити именно там, а не зараз. Далі Рейніра Таргарієн, от теж хороший. Подивимося. Блін, а вдруг для її призива треба буде оці червоні жетони. Я, напевно, не буду зараз призивати. Почекаю. Можливо, її будуть призиватись вона тільки за ці червоні жетони драконячого камня. Далі Кейтлін Старк і Нед вообще круто, хто собирає парочку цю. Можна, блін, покрутити буде. Тільки я не знаю, опять-таки, за які жетони. Тому що Старк, Нед, він за сині жетони, за фіолетові ці, а Кейтлін та за зелені, вона з мізинцем іде. Коротше, непонятно, за що вона буде призиватися. Ну, подивимося. Наверно, за зелені. Фіг знає, не знаю. Може, якось їх об'єднають, ці жетони. Ну, навряд ли. Далі, що там у нас? Еймонд Таргаріан. Ейм, Еймонд. Подожди, за які жетони не написано. Ну. Подожди. А, Еймонд це одноглазий Емонд. Емонд. Навірно, так. Ну, за зелені, скоріше. Далі що там? На неділя вже вже двадцять дев'яте. Серсея Ланністер і Джеймі Ланністер. Ну от опять-таки, за які? Серсея за фіолетові призивають зараз, а Джеймі за зелені. За які будуть? Непонятно, може, тільки за золото. Якщо об'єднані ці, може, можливо, тільки за золото можна буде призивати. Ну, хрен знає, подивимося. Але опять-таки для мене Серсея і Джеймі взагалі круто. Правда, зараз Серсея вже почти на п'ять на п'яти, а Джеймі дуже-дуже далеко. От лучше він був сам по собі. Взагалі було б ідеально для мене. Далі Мелісандра. От Мелісандра, вона сама по собі взагалі круто, хто її там збирає. Суперово. Далі що, Санфайр. От бачите, от Санфайр, і для нього для цього спеціального виклику знадобляться е- знадобиться золото. Просто він Санфайр буде за золото, а не чарівні жетони. Він має тридцять шанс викликати осколки легендарного чемпіона. Можете золото тут тратити. Ну, тобто, десь, ну, далі пропозиції для донаторів. В принципі, по великому счету в мене все. Не знаю, блін, зараз зайду в гру, покажу е, тему. Е, зараз особо там е, таких змін немає, крім того, що я побачив, що вісім жетонів. Думаю, піду-ка я подивлюсь на сайті, що вони там не викотили вони якісь свої письмена на Піщері, блін, нацарапали десь на стіні піщери. І да, дійсно таке є. Бачите, вісім жетонів. А, во-первых, не будете, але тепер, бляха, дивлюся тут е, прям, ну, вроде класно. О, щас телефон сяде. Вроде все класно, да? Типа, мол, ну, блять, клацай. Не хоче щось вправо клацати, не знаю в чому. О, от дракона цього впіхнули. Нахрена він мені нужен? Я і так його збираю. От мені Алісента нормально, ну, Коль ні. Е, Хоча теж непоганий герой, просто він мені не, не дуже заходить. І Рейніра. От. І от, якщо хочу показати, нажимаємо на відсоток, бачите, десять відсотків казалось, хопа. Осколки, бачите, считайте, троєчку убрали, п'ять, п'ять кусочків, десять, двадцять або сто, нуль нуль нуль, блядь, один відсоток з десяти відсотків того, що впаде. Ну, то есть падає по-любому. Е, ну, бляха, ну прикольно, <laughs> якщо сто впаде, но я зараз не буду крутити, ребята. То я собі подумав, подумав, ну, блін, мені б е, Рейніру хотілося, там, де вона сама буде, по-любому вона буде за. Е,